Герої не вмирають. Герої поміж нас. Шикерук Роман Володимирович. Стрілець-помічник гранатометника другого десантно-штурмового взводу сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади військової частини А нуль два двадцять чотири. Народився двадцять третього липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року у селі Старий Мізунь Вигодської Т Г, що на Івано-Франківщині. Ріс добрим і хорошим хлопчиком. З дитинства вирізнявся особливою терпеливістю і фантазіями, а в старших класах був розпишакою разом із своїм старшим братом Андрієм. Дуже любив свою молодшу сестру Катю. Після закінчення Вигодської ЗОШ вступив до Брошнівського вищого професійного училища. Отримав професію перукаря, однак за спеціальністю не працював. Батько навчив його професійним навичкам по будівництву, тож і працював у цій галузі, займався ремонтами. Внаслідок робочої травми переніс шість важких операцій на ногу, мав імплант у нозі та, відповідно, інвалідність. У дві тисячі дванадцятому році познайомився із своїм коханням, майбутньою дружиною Юлією. Через рік одружився, а дві тисячі чотирнадцятого з'явилась на світ його улюблена донечка Евеліна, татова радість і гордість, яку він обожнював, і яка, як дві краплі води, схожа на нього. Любив природу, гори, ліс, збирати гриби. Особливо йому подобалось готувати і виходило дуже смачно. Роман був добрим і веселим, душею компанії. Мав багато друзів, які його поважали та відгукувались про нього якнайкраще. Та спокійне життя родини зруйнувала війна. Незважаючи на постійний біль у нозі, давалася взнаки стара травма. Чоловік пішов добровольцем на війну, щоб захистити своїх рідних від ворога. Він сказав: «Хто, як не я?» І вже восьмого березня дві тисячі двадцять другого року був призваний на військову службу до лав Збройних сил України. Пройшов найгарячіші ділянки фронту – Бахмут, Лиман, Краматорськ, Богородичне. Постійно телефонував рідним, ніколи не жалівся. Казав, що все добре, що у нього взагалі нічого не болить. Був на позитиві. Побратими характеризують Романа як людину, сповнену духом патріотизму та боротьби. Сміливий, безстрашний, надійний товариш, готовий завжди прикрити спину. Загинув сьомого липня дві тисячі двадцять другого року в пекельному артилерійському бою, тримаючи оборону населеного пункту села Богородичне, що в Краматорському районі Донецької області. Йому був лише тридцять один рік. Поховали у рідному селі. Посмертно нагороджений медаллю за честь і звитягу. Роман Шикерук був вірним сином свого народу, своєї держави. Мужньо та хоробро боронив рідну землю від самого початку зазіхань Росії на суверенітет та цілісність України і виконав свій обов'язок до кінця. Він житиме вічно у нашій пам'яті, у наших серцях, бо немає більшої жертви, аніж віддати життя за рідних, за свою вітчизну. Герої не вмирають.